Вітаю, мої любі глядачі! Бажаю вам міцного здоров'я, сил, незламної волі і Божої ласки. Хай у ваших домівках буде мир, затишок і любов. Нехай кожен ранок починається з надії. Бережіть себе, своїх рідних і не забувайте, що разом ми сила. Давайте глянемо, що тут карти нам шепчуть. Чи віддасть Путін частину території, що окупував? Перша карта – двійка жезлів. О, то про планування, про те, що він стоїть, дивиться на ту свою мапу і думає, як би то ще світ під себе підм'яти. Тут нема відчуття, що він хоче щось віддавати. Він прикидає, що ще урвати. Друга карта – туз мечів. Може бути новий ультиматум або якась нагла дія, але не на користь України. То не про щедрість, то про те, щоб різонути і відрізати ще щось для себе. Третя карта – король жезлів. Тут вже його величність у всій красі, владний, амбіційний, впертий, що сам собі цар і пуп землі. Такий ніколи просто так нічого не віддасть, хіба як воно вже горить під ногами і нема вибору. Ну, що я вам скажу, е, по тих картах він не збирається нічого вертати, бо у голові він і далі владар, і все йому мало. Може віддати щось хіба як вимушений хід, але добровільно ніколи. Питання важке, серце стискає, що карти нам відкриють, що буде з нашими військовими, що у полоні в разі там заморозки фронту. Перша карта, вісімка кубків, карта відходу, залишання чогось важливого. Вона про те, що в разі заморозки можуть лишити наших хлопців і дівчат там за лінією без швидкого повернення. Не всі підуть додому, частина залишиться чекати. Друга карта – туз пентаклів. Тут є шанс, але він буде через якісь домовленості, викуп, обмін, все через великі торги. Можуть влаштовувати показові обміни для галочки, але то не буде масово і одразу. Третя карта – десятка жезлів. То важкий тягар, довга ноша і для полонених, і для родин то затяжне випробування. Їхнє повернення буде нешвидким, і то буде вкрай виснажливо для всіх. Ну, що я вам скажу? Якщо фронт заморозять, то частина наших повернеться, але далеко не всі. Будуть торги, будуть обміни, але то розтягнеться на місяці, а може й роки. І тяжко то буде і для тих, хто там, і для тих, хто тут чекає. Давайте глянемо, що тут карти нам кажуть. Україні доведеться визнати захоплені Росією території на сорок дев'ять років чи дев'яносто дев'ять років. Перша карта Двійка пентаклів. То про хитання, балансування, мінливість ситуації. Тут нічого не зафіксовано, все може крутитися то в один, то в другий бік. То означає, що цифра сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять, то не каменем висічено. Будуть ще торги і міняти умови. Друга карта – відлюдник. То карта довгого пошуку, затяжного часу і закритості. Якщо і дійде до якогось замороженого статусу, то буде надовго, але скоріше у форматі невизначеної паузи, ніж чіткий договір на стільки-то років. Третя карта – двійка кубків. А то вже про домовленості, угоду. Але вона виглядає більше як тимчасова, ніж остаточне визнання. Ну, що я вам скажу? По цих картах ні сорок дев'ять, ні дев'яносто дев'ять років в паперах прямо не напишуть. Може бути довготривала сіра зона під прикриттям домовленості, але без офіційного визнання. Давайте дивимось, чи відбудеться трибунал над Росією за скоєні злочини в Україні. Перша карта – дев'ятка мечів. То про біль, безсонні ночі, страх і відчуття несправедливості. То зараз якраз те, що ми маємо багато страждань, а справедливості ще нема. Карта каже, що до трибуналу шлях буде довгий і нервовий. Друга карта – світ. Ага, то вже серйозна карта. Вона про міжнародний масштаб, про те, що питання вийде на рівень цілого світу. Тут вже і міжнародні суди, і союзники, і всі ті структури, що можуть притягнути агресора до відповіді. Третя карта – сонце. А то вже ясність, відкриття правди, офіційне визнання злочинів. Сонце – то карта перемоги і прозорість, коли все стає явним і ніхто не сховається в тіні. Ну, що я вам скажу? Карти кажуть, трибунал таки буде, але то не завтра і навіть не післязавтра. То спочатку ще довго будемо тягти той біль і збирання доказів, але врешті світ поставить крапку, і правда виграє, і то буде гучно на весь світ. Сідайте, зараз подивимось, що там карти шепчуть. Що буде з фронтом на Дніпропетровському напрямку у разі заморожування конфлікту? Росіяни відійдуть чи ні? Перша карта – туз жезлів. То карта активності, нового початку, але й амбіцій. То значить, що навіть при заморозці там буде рух і напруга. Русня не буде просто так складати руки, лишень нагоду побачать, знов сунуться. Друга карта – паж кубків. А то вже м'якший момент, ніби пауза, чи спроба щось гарненько подати, типу через якісь гуманітарні формати чи обміни.
Але то більше для картинки, ніж для реальних змін. Третя карта – імператриця. Це наша земля, наша родючість і захист. Карта добра каже, що українська сторона там стоятиме міцно і розвиватиме свій контроль. Але це розвиток повільний, через догляд і терпіння, а не блискавичний прорив. Ну, що я вам скажу? Карти кажуть, русня зразу не відійде. Може бути якась пауза і менше боїв, але вони будуть триматися за свої позиції. А ми крок за кроком будемо зміцнюватися і розширювати контроль. То більше гра на довгу дистанцію, ніж швидке звільнення. Подивимось, чи захоплять росіяни корабельний район у місті Херсон. Чи є плани у ворога розділити місто? Перша карта – Страшний суд. Це карта переломного моменту, великого вирішення. Вона про те, що ситуація може змінитися різко і гучно, з наслідками для всіх. Але це ще й карта відплати, тобто не все буде так, як ворог собі намалював. Друга карта – Король мечів. Тут чіткий холодний розрахунок. То або наші військові, або союзники з аналітикою і чітким планом дій. Карта каже, що у відповідь на будь-яку спробу захоплення буде жорстка реакція. Третя карта – Королева жезлів. А то вже про впевненість, контроль і силу на своїй території. Ця карта дає відчуття, що місто і район не залишаться без захисту. І там буде триматися українська енергія та організація. Ну, що я вам скажу? Повністю захопити корабельний район їм не вдасться. Може бути загострення і спроби, але Херсон розділити повністю то малоймовірно. Буде боротьба, але і наш контроль там ще стоятиме. Чи буде Україна змушена вивести війська з Луганщини та Донеччини? І чи піде на це Зеленський? Зараз карти нам скажуть, як воно там крутиться. Перша карта – десятка жезлів. Це карта тяжкої ноші, коли вже плечі ломить, але все одно тягнеш. То значить, що утримувати фронт там дуже важко. І тиск великий і зовні, і всередині. Друга карта – колесо фортуни. А то вже про непередбачуваність і зміни, які можуть прийти несподівано. Тут не все залежить від самої України, є вплив великих гравців і ситуацій, які можуть різко перевернути гру. Третя карта – королева кубків. Вона каже, що Зеленський як лідер буде приймати рішення з оглядом на людей, на їхню безпеку і моральний стан, а не тільки військові розрахунки. Карти кажуть, прямої готовності зняти війська нема, але тиск і обставини можуть змусити шукати якийсь хитрий формат, щоб зберегти людей і ресурси. Зеленський не піде на це з легкою рукою.
То ми вже йдемо в таку глибину, що аж мороз по шкірі. Давайте дивитись, чи пророцтво Нечая збулось. Сценарій з окупацією українських територій на сто років – це воно, перша карта – диявол. Ой, то про неволю, залежність. Карта каже, що ворог би дуже хотів закріпити Україну в такому стані на довгі роки, щоби тримати під контролем і знущатися як рабовласник. Але то ще й карта обману, можуть нав'язувати страшилки, щоб зламати волю. Друга карта – паж мечів. Це про те, що люди почнуть вивчати, розвідувати і шукати правду, а не ковтати все, що ворог каже. Тобто навіть якщо нав'язати якусь сторічну окупацію, то вона не буде тихою, бо народ буде пильнувати і підніматися. Третя карта – смерть. Це не завжди про кінець, а про трансформацію. Тут чітко показано, що будь-яка довга окупація закінчиться переломним моментом і зміною. Ну, що я вам скажу? Карти кажуть, пророцтво, як його малюють у страшних сценаріях на сто років, не забудеться. Ворог може пробувати закріпитися надовго, але процеси всередині і зовні приведуть до великої зміни. І то буде не століття. Дивимось, що нам карти скажуть про Запорізький фронт у випадку заморозки. Перша карта – вісімка пентаклів. Оце карта праці і терпіння. То значить, що навіть якщо вогонь і стихне, там будуть копатися, лагодити, готуватися до майбутніх дій. Українські хлопці і дівчата не сидітимуть без діла, робитимуть свою справу, будуть міцніти і вчитися. Друга карта – закохані. О, то карта вибору і союзу. Тут може йтися про якісь домовленості, можливо, навіть компроміси чи союзи. Але вибір буде нелегкий, бо кожна сторона хоче свого, і від того, як домовляться, залежить подальший розвиток. Третя карта – світ. То карта завершення і великої перемоги, але в той же час і початку нового циклу. Вона каже, що кінець конфлікту може бути реальним, і тоді Запоріжжя буде у мирі і розвитку. Карти кажуть, русня не відкотиться просто так, але якщо заморозять конфлікт, то українська сторона буде міцно працювати, готуватися, а далі може бути справжній мир і відновлення. То така надія, що все ж мирне небо не за горами. Зараз глянемо, чи буде в нас той виборчий ажіотаж у жовтні, чи буде зміна президента. Перша карта – двійка кубків. То карта співпраці, союзу і гармонії. Вона показує, що бажання домовитися і шукати порозуміння є. Це добрий знак, що люди готові до якогось союзу і взаєморозуміння навіть у складні часи.
Друга карта – трійка пентаклів. О, то карта спільної праці, коли багато людей працюють над одним планом. Тут бачимо, що організаційно вибори можуть бути підготовлені. Третя карта – четвірка пентаклів. Але отака карта показує застій, страх втратити контроль і триматися за те, що вже є. Може бути, що хтось дуже боїться змін або хоче затягнути процес. Ну, що я вам скажу? Вибори готуються. Але можуть бути затримки чи певні складнощі через те, що всі дуже обережні і хочуть контролювати ситуацію. Тож не факт, що все буде гладко і без перешкод. Зараз подивимось, чи буде відмінено військовий стан у разі підписання перемир'я. Перша карта – королева жезлів. То сильна, впевнена жінка, яка тримає ситуацію під контролем. Вона каже, що влада буде дуже пильно слідкувати за всім і не віддасть ситуацію просто так. Друга карта – дев'ятка мечів. То карта страхів, тривог і безсонних ночей. Значить, що навіть після перемир'я буде багато переживань і сумнівів, чи дійсно все добре і безпечно. Третя карта – паж пентаклів. Це карта нових початків, але поки що на етапі вивчення і планування. Зняття військового стану може бути в планах, але не скоро і не одразу. Карти кажуть, військовий стан не знімуть відразу після перемир'я. Будуть довго дивитись, як ситуація буде розвиватись, бо дуже багато тривог і невизначеності. То буде поступовий процес, а не відразу. Подивимось, як буде з демобілізацією військових після підписання перемир'я. Перша карта – світ. На перший погляд, це карта завершення і перемоги, ніби демобілізація має бути, повернення додому, свято для багатьох. Але тут треба зрозуміти, що світ часто приходить не одразу, а о, після довгих випробувань. Друга карта – четвірка жезлів. Така карта свята і радості, але в цьому контексті вона може говорити про ілюзію спокою. Бо свято – це тільки частина історії, а позаду стоїть міцна стіна зобов'язань і труднощів. Можливо, демобілізація буде дуже дозованою і поетапною, бо ж армія не може кинути все на самоплив. Третя карта – колісниця. Тут є й небезпека, що процес буде хаотичним, з конфліктами, поспіхом і навантаженнями на людей і систему. Не кожен, хто має повернутись, зможе це зробити швидко, а комусь доведеться ще довго тягнути візок. Карти кажуть, демобілізація після перемир'я буде не таким солодким поверненням, як всі хочуть уявляти. Буде і свято, і радість, але багато труднощів, складних рішень і, можливо, навіть хаосу. Людям доведеться довго боротися, пристосовуватись і чекати. То не швидкий кінець, а початок нового важкого етапу.
Давайте глянемо, що там із тим контрактом у Зе Се У буде. Перша карта – дев'ятка жезлів. Ой, то карта втоми і оборони. Люди вже дуже багато витримали, тримаються зубами, але то нелегко. Тут є відчуття, що переходити на контракт буде тяжко, бо дух бойовий виснажений. Друга карта – сімка жезлів. Та карта боротьби і відстоювання свого. Значить, щоб контракт став реальною річчю, треба буде багато боротись і військовим, і владі, і суспільству. Не всі погодяться легко йти на нові умови. Третя карта – трійка мечів. То карта розчарування, розривів і болю. Можливо, що багато хто буде засмучений чи навіть розірве свої зв'язки через це. Будуть конфлікти і розбіжності. Ну, що я вам скажу? Контрактний Зе Се У буде, але через великі випробування, конфлікти і внутрішню боротьбу. То не буде просто і гладко, бо людям важко приймати зміни, особливо такі серйозні. Треба буде багато терпіння і сили волі. А тепер я прощаюся з вами, але ненадовго, бо ще будемо разом дивитися в майбутнє через карти. Хай вам щастить, нехай Господь оберігає кожного з вас, а мир і добро завжди будуть у ваших серцях. Здоров'я, наснаги, радості і світла на кожен день. До нових зустрічей, мої хороші. Будьте сильні і пам'ятайте, ми незламні.